Знову завівся кліщик, не на всіх кущах, на одному, на новому пагоні, там, де ще суцвіття не зроблене. Так, бачите, круте листя. Круте, павутина, павутинний кліщик. Особо не видно, як минулого разу. У мене там і жовті якісь кліщі були, і подзьобане листя, а тут трошки по-другому. Так, трошки навіть хлорозить почала гортензія. Буває тут ще мошкари куча, і жук-сонечко, мабуть, собирає ту мошкару. Так, треба обробляти. Минулого разу я обробляла Актелік. Дуже класно. За один раз я навіть не робила повтори, як радять, через 4-5 днів знову це робити. Я нічого не робила, спеціально спостерігала, як взагалі відбувається, чи з'являються нові, нічого не з'явилось. Були чисті кущі, на деяких вони так і залишились. Але оце нова гілочка, яка з'явилася, то на ній ось так щось крутить, павутинка плететься. І зараз обробимо, в принципі, усі кущики. Так, буду ще пробувати нове, яке теж радять, дуже гарне. Тому зараз колотимо. Так, жучка обов'язково приберемо, нехай живе. Головне, дівчатка, не зазівати і, звісно ж, спасати свою гортензію. Так, це що у мене ось так, оприскувач у мене є. Зараз будемо готувати кія-кія. Так, дивіться, цього разу я беру фітоверм. Минулого разу я брала Актелік, офігенний, чесно, чесно. І що у нас тут, бачите, білокрилка, павутинний кліщ, попелиця, терипси, щитівка. Зараз будемо дивитися, що у нас тут за ампулка. Так, ось. Так, це ж її треба так чудово відкрити, мабуть, я так не відкрию. Мабуть, треба зрізати. А ні, щось є. Так, я готую на літр водички. Ось у мене оприскувач. І так, вонюченьке, дівчата, вонюченьке, як без вонюченького. Минулого разу я аж так нюхнула добре, що аж злякалась, думаю, бідні квіти. Ну, квіти аж чистенькі були. То все було добре. Так.
Оце, якщо залишити просто так з кліщами гортензію, то вони її з'їдять. З'їдять і не залишать, і покруте її, і засохне. Тому будуть такі кепські справи. Так, на літр водички цю ампулку я приготувала. Зараз закачую і йдемо оприскувати. Можете писати, чи сталкувались, чи зустрічались ви взагалі з цим кліщем, що оприскували, помогло чи не помогло, і як ви справились з цим. Так, і зараз прям зверху скрізь оприскуємо прям. Дуже добре піднімати листя. Зараз мені незручно. Коли є кліщі, які ось тут сидять, і видно, які минулого разу я показувала, там оранжеві, можливо, ще червоні бувають, ви ось так прям листя піднімаєте і оприскуєте з цієї сторони листячко. Ось так от прям купаєте, не боїтеся, і тоді буде чудово. Жучки бувають різні. Тут у мене трошки. Але зараз я поза кадром ось так буду і піднімати, і все робити. Минулого разу у мене було більше всього, а тут тільки, в принципі, трошки. Але я оброблю кущики на всяк випадок. Кліщ полюбляє спеку, в принципі, вона вже спала, така велетенська. Коли оце душно, 37 починається, да, було. Ось тоді він і з'являється, коли є душнота і жара, спека. Так, ще сусідські кущі оприскую, щоб було не порядочок, а був порядочок. Так, прям всередину куща, прям поливаємо з-під низу. Не боїмось. І тоді буде все чудово. Прихватився в мене бонфайр трошки. В цьому році було й 40 градусів. Спека була, звісно. Багатьох знаю, що погоріли. І в мене ось прихватилося. Ну нічого, головне поливати, поливати. Дуже добре поливати. І останній кущик обробить.
Вроді би як останній. Ось так піднімаємо листячко і все чудово. Я вже перчаточки зняла. Нічого страшного. Це, кстати, не таке вонюче, як коктейль. Так, порядочок. А ну, давай трошки другу. Так, залазимо аж прям в кущик. Залазимо. І добре миємо, оприскуємо. Щоб було чудово нашим кущам, не горіло їх, не крутило і ніякі жуки не їли. І все чудово буде. Так, зараз, мабуть, ще підемо до якихось кущиків. А взагалі, в принципі, вже порядочок. У мене тут в кущах стоять ампельні гортензії і, в принципі, я їх оброблю, бо щось таке було подзьобане. Це вже нове листя пустило, звісно ж, не так видно, але я зараз їх теж викопаю. Бо ось тут щось так колір міняло, подзьобане. Це не дуже добре. Тим паче в кущах стоїть від сонечка. Так, все, дівчатка, можете писати, що використовували, що ні. Коли втратили гортензію, коли не втратили, коли своєчасно побачили цих кліщів. І обов'язково лайк вашим гортензюлечкам. Все, пока-пока.